Усім привіт, на каналі Золота кнопка прикрас. Сьогодні я буду показувати вам ось такі цвіточки з ось такі от, не, там не застежка, а ось така штучка. Це відео буде розділено на першу частину, яку ви зараз дивитесь, та другу, яку ви можете подивитися, якщо вона вже вийшла. Так, спочатку перше мої цвіточки. Вон, кстати, якщо ви хочете купити якісь цвіточки, нема різниці, ось такі ось, ось такі ось, які я до этого знімав, якось, ну, любі, ось такі ось, які у мене є, які ви можете подивитися у мене на каналі YouTube, або в Telegram, або в Viber. У мене їх дуже багато, ви можете купити любу. Ну, там буде. А якщо ви в TikTok, то ссылка буде на YouTube під цим відео. А якщо ви на YouTube, переходите в главну сторінку мого каналу, потім переходите о каналі, там буде ссылка на OLX, де ви можете їх купити. Так, ось так, є ось такий в українському стилі, одна ось така коротка. А перша, о, друга ось, ну, тут длинна. А в українському стилі вони обі. Мені здається, вони дуже класні. Усім сподобається. Далі. Є ось такі ось три великих червоні цвіти. Внутрі вони зелені. Ось тут чорні штучки. Ось тут вони червоні. Ось тут є, як і ось такі. Ну, вони усі маленькі. Ось такі ось. А ось тут вони дуже прикольні, як мені здається. Ось такі ось вони червоні, зелено, чорні. Ось такі ось. Так, ось так от вони виглядають будуть. Так, ну і далі. Йдемо далі. А, є іще у мене ось такі. Вони наполупрозрачні. А ось такі ось штучки. Ну, ось листочки. Вони усі длинні. Ось так от. Вони більше рижі, ніж жовті. Ось такі ось. Ось такі ось цвіточки, ось так вони будуть виглядати. О, дуже прикольні. Усім советую. Далі. У мене є жовті. Ось такі ось. Вони короткі. Ось такі ось. А тут жовтий, він усюди жовтий, ось тут жовтий, ось тут жовтий. Все трішки білий, але це не буде видно. Ось так він буде виглядати, якщо ви його одінете. Ось так, тут другий такий ж саме. Ну, ось таких два, дуже прикольних.
Далі в мене є небагато, але нормально синіх. Вони ось такі ось прикольні. Тут вони повністю сірі. Ой, <laughs> вони сині, блакитні. Ось тут тільки сири. Ну і це не буде видно, як я казав, якщо ви їх одінете. Ось так. Ви можете їх прибрати, ну, купити на головній сторінці каналу в Ютубі. Ссылка, якщо ви смотрите в ТикТоке і в других, то буде в описании або в закріпленому коментарі. Ну, ви можете купити, заходити в головне меню, заходити у каналі, та ось там от буде ссылка на OLX, де ви можете їх купити. Все. Ну, а на цьому все. Перша частина цього відео завершена. Пока-пока-пока. Ставте лайки.